Для багатьох людей, яких я консультувала, жити в стані постійного стресу стало нормою. Нормою багатьох років. Тобто люди, які звертались на консультування, от вони там в депресіях роками, на антидепресантах, транквілізаторах, заспокійливих, седативних, снодійних і всьому решта. І вони просто вже життя проживають напряму в стресі, тільки в стресі. Це вже стало їхнім я, їхньою природою, за замовчуванням вони живуть в цьому. І це те, що точно приведе до психосоматики. Це те, що буде позначатися на стані духа і на стані тіла. Бог нас не створив для цього. Бог створив нас для того, щоб ми залежали від Нього, бігли до Нього, вирішували проблеми, а не просто жили з відчуттям, от скільки років живу, стільки я в стресі. Це надзвичайно важливо зрозуміти, що це наша відповідальність, як ми проживаємо стреси. І чи не живемо ми за замовчуванням в стані постійного перманентного стресу.